Як я зробила гігантський попкорн? Все дуже просто. В нас з дітками на вечір намічався перегляд мультфільму. І я вирішила зробити якусь коробочку для попкорну. Але зразу такого великого розміру, щоб для всіх вистачило. Взяла картон з коробок, які в мене були вдома, і повирізала чотири однакові частини. На внутрішню сторону картона, яка буде всередині, я приклеїла пергаментну бумагу. Бо картон грязний, а там буде знаходитись попкорн, а це їжа. І всі сторони склеїла скотчем, і ось такий коробок в мене вийшов. Взагалі мені це нагадує якийсь пивний бокал. Тепер переходимо до дизайну. Всю коробку я обклеїла спочатку білим папером, а потім приклеїла червоні стрічки із бумаги, щоб було схоже на коробочку із попкорном. Та приклеїла ось таку бумажку. І все, гігантська коробка для попкорну в нас готова. Я її наповнила солодким та солоним попкорном і сіли дивитись з дітками мультфільм новорічний. Думаю, на вечір нам цього вистачить. Як вам ідея? Пишіть в коментарях.